Доброго здоров'я, шановні глядачі! Мене звати Андрій Kotsiak і поговоримо ми сьогодні про народну картину, яку кожен з вас хоч раз в житті точно бачив. Трошки більше ста років тому такі картини були майже в кожній українській хаті і майже в кожному українському маєтку. Більш того, ці картини знаходились не аби де, а знаходились в основному біля ікон і так само були вбрані рушниками. Було навіть таке прислів'я: в хаті повинні бути Ісус Христос, Діва Марія, Святий Миколай і КОЗАК МАМАЙ. Так в чому ж унікальність і що призвело до такої популярності цих сюжетів? Крім того, що існували такі картини, ці сюжети також зображувались на різних предметах побуту – на скринях, посуді, дверях, вікнах і навіть на вуликах. Очевидно, що картини ці використовувалися як оберіг, але давайте про все по порядку. Незважаючи на таку популярність, оригінальних мамаїв з того часу до наших днів дійшло близько ста. А куди ж ділися всі інші? З приходом до влади більшовиків такі картини віднесли до так званого націоналістично-буржуазного мистецтва і нищилися спочатку фізично, а потім ідеологічно, приблизно так само, як і ікони. Ось фрагмент документального фільму Володимира Костенка «Перед іконою», де показано, як голова сільради зробив з ікон підлогу і двері в свинарнику, а також зробив підлогу в своєму кабінеті.
Мабуть, це всій історії народів усіх, мабуть, на підлогу ніколи, щоб люди топтались. Це тільки татаро-монголи на живих топтались князях колись. Є що-небудь? Є, так голови ж немає. Це велика ікона була Богоматері з немовлям, і немовляти осталося обличчя половина, а Богоматері нема.
Вистроїли новий свинарник і поробили дверці. Ну, за таких ікон. Ну, ночі було моторошно заходити. Кажем, як хочете, ну, дверці обвертайте. Ми боїмось пускати поросят. О, ночі. Потім побертали, тоді його свині побдирали. Понимаєте? Поли теж були послані. Ага, на полах швидко воно свині побдирали.
Десь приблизно таким самим чином, варварським абсолютно, знищувалися в тому числі й мамаї. Нищилось абсолютно все, що могло самоідентифікувати народ. Заборонялося все народне, все національне, і традиційний одяг, і традиційні пісні, і традиційні обряди. Всі мали бути сірими і однаковими, а відтак ніякими. По-новому інтерес до цих картин виник в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках під час хрущовської відлиги після дисертації Платона Білецького. З тих пір у мистецтвознавців з'являється навіть цілий напрямок, який називається мамаєзнавство. Так хто ж все ж таки зображений на цих картинах? Ідеалізований козак чи, можливо, якась історична персона? В історії нашої країни існувало декілька персон на ім'я Мамай. Мамай Улусбей за часів Золотої Орди був намісником в Причорномор'ї і загинув в тисяча триста вісімдесятому році. А Іван Мамаєвич у тисяча чотириста дев'яносто третьому році штурмом здобув фортецю Очаків. Також існувало багато козаків на ім'я Мамай, також був гайдамака на ім'я Мамай. Визначення Мамай також вживали не тільки конкретно до якоїсь персони, а й в загальному визначенні. Мамаями називали кочівників в українських степах. Тому існувало визначення піти мамаювати, тобто піти мандрувати і кочувати. Також це був синонім слів козак, гайдамака, розбишака і відчайдуха. І також існувало визначення піти на мамая, тобто піти на умання, на якусь певну удачу. Мамаями також називали кам'яні скульптури на курганах в українських степах. У нас є багато топонімів з цим ім'ям. Є річка Мамай-Сулка, яка є притокою Дніпра. В Кіровоградській області є річка Мамайка, яка впадає в Південний Буг. Там же є залізнична станція Мамаєв Яр, а на Південному Бугові є Мамаїв острів, який входить до природнього заповідника Гранітно-степове Побужжя. З тюркської мови Мамай перекладається як «той, кого немає». На цих картинах досить часто і досить великому об'ємі зустрічаються тексти. Хтось розцінює ці тексти як просто якісь елементи легенд, а деякі дослідники вважають, що це щось на кшталт молитви. І ось дуже цікавий текст з однієї із картин, який нам розповідає, хто ж такий Мамай. Хоч дивись на мене, та ба не вгадаєш, звідкиля я родом та як звуть, ні чірчик не знаєш. Коли трапилось кому в степах бувати, то той може прізвище моє вгадати. А в мене ім'я не одне, а є їх до ката. Так зовуть, як научили ні одного свата. Жить з біди за рідного батька почитаю, милостивим добродієм ляхва називає. А ти як хоч назови, на все позволяю, лиш тільки не крамарем, за те, що полаю. Тобто можна зробити визначення, що Мамай – це певний міф. Також можна стверджувати, що картини ці написані в певній іконографічній традиції.
Тобто картини ці мали певну традиційну композицію, а також були сповнені величезною кількості символів. Звичайно, що на кожній картині був зображений молодий козак з оселедцем і вусами, який частіше за все сидить на східний манер, піджавши під себе ноги. Зазвичай він в білій сорочці, синіх шароварах і сап'янових чоботах. До речі, мамаї ніколи не зображувалися босими. Біля нього лежить шапка. В руках музичний інструмент, зазвичай бандура, яка символізує співучу душу народу. Ключове слово тут – душа. Існують картини, які називають «Мамай душа правдива», коли в козака не музичний інструмент в руках, а руки в нього складені як для молитви. Обов'язково на картині був присутній кінь, який символізував волю народу. Кінь був осідланий і часто прив'язаний до списа. Спис тут теж не випадково, і зображувався він вістрям догори. Справа в тому, що списи вістрям догори залишали на козацьких могилах. Також на картині присутня могила або курган. Часто зустрічається такий символ, як дерево. Дерево в багатьох культурах символізує світове дерево, тому що об'єднує собою три світи. Корінням об'єднує підземний світ, стовбур – земний світ і крона – небесний світ. Звичайно, що на картинах зображували також і зброю, як символ воїна. Зазвичай це були пістолі, рушниця, порохівниця, лук зі стрілами, батіг і обов'язково шабля. Тому, із-за того, що така величезна кількість символів і всі вони є не випадковими, дослідники прийшли думки, що картини ці мали безумовно сакральне значення. Чи слугували ці картини просто як обереги, чи використовувались в якихось обрядах, точно наразі невідомо. Я не буду тут нічого дофантазовувати і навіть припускати якихось гіпотез, тому що традиції – це передавання вогню, а не поклоніння попілу. На жаль, за радянських часів було дуже багато знищено пластів нашої традиційної національної культури, але менш з тим, образ цей відомий і досі дуже багато сучасних художників звертаються до цього образу. Існують навіть ось такі стилізовані інтерпретації. Обов'язково хочу згадати фільм Леся Саніна «Мамай».
Уйӗнче эпӗ Лера.
А напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про всі ці картини. Буду також вдячний за лайки або дизлайки, в залежності від того, чи вам сподобалось чи ні. І окремо буду вдячний за підписку. До речі, щодо підписок, я не розумію чому, але дуже багато глядачів відписуються, або, можливо, це якісь технічні проблеми завдяки ботам. У мене є прохання до тих, хто запланує відписатися. Напишіть, будь ласка, два слова, чому ви вирішили відписатися від каналу. За це буду окремо вдячний. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Усім гарного дня!